Ну що ж, сирні оладки з яблуками вже були, рогалики з сирного тіста вже були. Готуємо пиріжки з яблуками на сирному тісті. Для цього поєднуємо в мисці кисломолочний сир, яйця, цукор, ванільний цукор, олію і трішечки солі. Все ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Борошно змішуємо з розпушувачем, поступово додаємо до сирної маси і замішуємо тісто. Воно вийде м'яке, доволі рихле і не буде липнути до рук. Кладемо тісто в пакет і лишаємо його просто на столі, нехай відпочине. Ну а поки займемося начинкою, яблука нарізаємо кубиками, на сковорідці розтоплюємо вершкове масло, туди відправляємо яблука і тушкуємо одну-дві хвилини. Далі сипемо цукор, корицю, все перемішуємо і знову тушкуємо одну-дві хвилини. За цей час яблука випустять сік, саме час додати кукурудзяний крохмаль і ще протушкувати одну-дві хвилини. Поки яблука остигають, готуємо тісто. Ділимо його на шістнадцять пиріжечків. Не розкачуйте тісто тонко, чотири-п'ять міліметрів цілком достатньо. Формуємо пиріжечки і відправляємо на деко. Випікаємо при температурі двісті градусів двадцять хвилин. Перед випіканням я їх нічим не змащую, а от після випікання щедро змащую вершковим маслом і посипаю цукровою пудрою. Смачного, друзі!